Так, Сергію. І перший фол у грі, і перший фол у Сокола. Чижик. Чижик, як і Журба під номером 10. Така заміна четвірки у Хіта. Ось Жук, момент, Жук, перекат. Пробігав повз, але м'яч влучив у нього. Прорив Данилюк, передача і рятує. Данилюк на правому фланзі знову зміщується в центр, передача. І навіть є удар. Хороший. Змінив він Євгенія Жука. І одразу порушив правила. Є удар. Високий пресинг бачимо від хмельницької команди. Поночовний, хороша техніка від Поночовного. Сметаненко. Далі СК Футзал шоста, 29 очок, Сокіл на п'ятій, 37 очок, Енергія четверта, 42. Набрані бал матчі, які визначає по таблиці, виходить, що Сокіл може потрапити на Енергію. І це дуже і дуже не виходив. У нього також було невеличке пошкодження перед грою з Кардиналом. І зараз потрібно берегти тих гравців, які тільки-но відновилися після нехай невеличкого, але пошкодження. Ось Андрій Мельник з'явився, тільки но ми про нього. Ох, момент, удар, Кравець Сергія Журбу. Тож Мельник, Поночовний, Жук і Сірий зараз працюють. І Мельник на Журбу. Журба останній, Мельник в центрі. Поночов. Жук пробиває, забиває на 15-й хвилині. Передача на Бакшина не проходить, контратака. І навіть є удар. Кравець.
Абакшин на Шеремету. Шеремета і Кожуховський рятує. Вийти з-під пресингу футболістам Сокола. Але Чижик відкрився і отримав м'яч. Чижик тягне м'яч. Чижик. Передача. І удар! Кравець тайму в атаці Сокіл. Дуже активно гості проводять ось 2-3 хвилини. Крайні. І Педяш. Удар! Гол! Абакшин!
Фірмовий.
Сокіл грає у помаранчевих кольорах, помаранчево-біла форма. Ну і синьо-жовті кольори у команди Сокіл. Підключається до атаки. Сухо, Сухо, передача, здорово! Браво! Голе, голе! Мельник, Жук. Прикриває м'яч корпусом. Жук, здорово, вихід. І знову. Удар із розвороту Жук і знову. І Токар. Ой, якраз з м'ячем не побачив я одразу, що Токар вийшов, Токар вийшов. Мельник забрав м'яч. Вихід сам на сам. Мельник! І у стійку влучає Андрій Мельник. Привів. Удар! І Подлюк. Під аплодисменти. Жук! Ух ти! Хороший момент. Жук там головою намагався переправити м'яч в ворота і був дуже близьким. Ох, як втрата, і не забиває із хорошої позиції Вадим Данилюк. Та. Данилюк, здорово, хороший. Тим не менш. Із підключенням голкіпера. М'яч влучає. Забиває Данилюк з пенальті і скорочує.
Перехоплення. Подлюк! Подлюк! Ну як же ж не забиває. Один, перепрошую, залишається рахунок. А зараз могутній удар. Який такий Чижик на фланзі. Кожуховський! Кожуховський порожній. Перший тайм в плані привозу фолів, після якого було забито м'яч. Ух. На перехоплення Бакшин 3 в 2. Може контратака пройти. Педяш! І не знову з п'ятим польовим, з Хамдамовим. Сокіл. Журба. Журба. І не влучає у площину воріт Журба. Було небезпечно, але 3-1 завершується матч, в якому було багато боротьби, стиків.